Сьомий ангел засурмить, і царство світу стане царством Господа. Ісус з'явиться на небі у славі з ангелами. Відбудеться перше воскресіння мертвих. Жива церква, як наречена, буде піднесена на небо назустріч Господу.
Тобто при сьомій сурмі відбудеться воскресіння мертвих, святих, які вже за життя були воскреслими духовно, вже отримали духовне воскресіння і безсмертя в Ісусі Христі, розумієте, так? Ось саме вони, вони будуть не тілесні, не ті, які в пристрастях, пожадливостях зі своїми думками, ті, які за життя досягли досконалості. А досконалості ми досягаємо в Ісусі, ми з'єднуємося. Коли воля Божа, коли Ісус на першому місці, а воля Божа – це учнівство.